Збройні сили України продовжують просуватися на лівому березі Херсонської області. Наразі бої тривають біля села Кринки. Про це йдеться у свіжому звіті аналітиків Інституту вивчення війни. Як зазначають аналітики ISW, українські війська 20 листопада продовжили операції на східному лівому березі Херсонської області. Та, як повідомляється, просунулися вперед. Зазначається, що російські джерела стверджували, що українські війська розширили зону свого контролю у західній частині Кринки. Крім того, вони повідомляють, що біля населеного пункту продовжуються бойові дії. Також російські медійники стверджували, що сили оборони атакували у напрямку Пойми 12 кілометрів на схід від Херсона і 4 кілометри від річки Дніпро, і Піщанівки 13 кілометрів на схід від Херсона і 3 кілометри від річки Дніпра. Відеозапис з геолокацією за 20 листопада показує, що російські окупаційні війська продовжують завдавати термобаричних артилерійських ударів ТОС-1А по українських силах, що діють поблизу населеного пункту Кринки. В одному з попередніх звітів ISW вказувало, що ЗСУ зайняли позиції в районі північно-східній частині Кринок. Наші військові зараз контролюють приблизно 10 квадратних кілометрів на лівобережжі. За даними аналітиків, російські війська вводять багаторівневі зміцнення на лівому березі Дніпра в Херсонській області, орієнтуючись на досвід з оборони своїх позицій в Запорізькій області. Як повідомляють у звіті ISW, наразі на лівому березі ворог має досить серйозну лінію укріплень. Зокрема, вони тримають оборону у складних бліндажах, які зводилися протягом кількох місяців. Крім того, окупанти сильно замінували територію навколо Кринок – 30 кілометрів на північний схід від Херсона та 2 кілометри від річки Дніпро. Де нині утримуються позиції ЗСУ. Противник не розміщує своїх сил на безпосередній лінії фронту та на східному березі, ймовірно, щоб захистити живу силу від ударів української артилерії та дронів.